Привіт, друзі! Це знову гараж на околиці і це знову наш мотоцикл Shineray Tricker. В цьому відео ми поговоримо про п'ять плюсів і п'ять мінусів цього мотоциклу. Допомагає нам за камерою нарешті Аня і якийсь тіпок з сусідньої кафешки. Повертаємося до мотоцикла. По-перше, спершу поговоримо про, мабуть, п'ять мінусів, щоб потім покращити наш настрій під кінець відео. Бо мінуси в цього мотоциклу також є. Перший мінус, це, мабуть, і найголовніший, це, мабуть, світло. В минулому відео, там, де я робив огляд цього мотоциклу, я показував, як воно працює. Включаємо запалення. Перше положення – це габаритик такий, типа, видно, не знаю, чи не видно, циклопське око. Друге положення – ближнє світло, і от цією кнопочкою ми перемикаємо ближнє, дальнє. Світить воно, ну, дуже погано, вночі покажу. Ем, Це величезний мінус. Чесно кажучи, я не знаю, як з цим світлом їхати вночі зі швидкістю більше, ніж тридцять кілометрів за годину. По гавняній, по полям, по лісам я їздив нормально, типа. Потім виїжджаєш в місто, там, де є освітлення, теж вроді нічого, але е, по трасі просто нереально. Ближнього світла не вистачає, воно світить кудись вниз. Дальнє світло – це такий, типа, метр на метр ще е, вмикається частинка світла, яка, ну, коротше, світить просто прямо, а може трошки навіть лівіше, дивлячись, <laughs> як у вас ця фара прикріплена. Коротше кажучи, світло – це перший величезний мінус. Другий мінус – це панель приборів і, відповідно, прибори цього мотоциклу. Задній фонарь від Альфи за тридцять гривень. Передній пульти цей теж гривень тридцять, цей гривень двадцять взагалі коштує, приборна панель ще п'ятдесят гривень. Коротше, прибори, як у звичайного ендуро мотоциклу найдешевшого, але це ж не найдешевший мотоцикл, і це не зовсім ендуро, тому я не розумію, на що сподівалися виробники, ставлячи сюди універсальне колесо на типа мотоцикл з ендуро заднім переднім світлом і приборами. Третій момент – це його бак. Місткість бака всього-навсього сім літрів, і вам завжди здається, що тут немає бензину. Я навіть не знаю, ще який розхід, це ми перевіримо трошки пізніше, коли обкатка пройде. Але бак всього сім літрів, це ще раз нам дає зрозуміти, що, скоріше за все, мотоцикл має бути більш ендурно характерний. І, ну, типа, якщо по паспорту казати, так, то з розходом, ну, типа, три з половиною літри в середньому, допустим, ми маємо запас ходу кілометрів сто п'ятдесят — двісті, що Більш-менш нормально, але чи є вони тут насправді, чи є, чи ні, чи насправді він не кушає три з половиною літри, це ми розберемося пізніше. Але заправлятися треба набагато частіше, ніж на звичайних дорожніх мотоциклах, у яких бак там літрів чотирнадцять-тринадцять, в два рази більше. Тому запас ходу у них зазвичай <laughs> в два рази більше є. Коротше, це теж, я вважаю, мінус. Але в даному випадку не забувайте, що, як і в багатьох варіантах, цей <laughs> мотоцикл просто компроміс. І тому з цим е, третім мінусом, я думаю, що можна якось зжитися. Четвертий мінус – це оцей от хвостик з номером. Ситуація яка? Двигун працює з невеличкою вібрацією. По оцьому всьому ричажку до цього місця вібрація передається прям нормально. І виходить, на ходу, особливо на невеличких обертах, воно ну дуже сильно дребезжить. Відбувається це через те, що, ну бачите, да, це пластикова запчастинка, а ще номер кріпиться тільки вгорі, а отут у нас він упирається в упорчик. Мотоцикл працює. І отака штука відбувається постійно, і, блін, ця хрінь стучить більше, ніж працює глушник. Гучніше, ніж працює глушник. Така от халепа з цим четвертим мінусом. І останній п'ятий мінус – це, ну, не зовсім двигун, це коробка передач. Поставивши універсальні шини, такі можна сказати, на цей більш ендуро мотоцикл. Я, ну, знову ж таки, не знаю, що думали розробники, чи люди, які збирали з Shineray цей мотоцикл. Але двигун, хоч він і верхньовальний, він має такий більш ендурний характер, він більше тягне з низів, наприклад, якщо порівняти з Аніним Ліфаном, який працює нормально, в нього пік крутящого моменту десь на чотирьох, ну, коротше, там з чотирьох він тільки починає нормально крутити. Це вже десь з двох, з трьох вже працює нормально. Але сюди поставили тільки п'ять передач. Навіть на його конкурента Геон, не знаю, як він називається, вже забув, хотів <laughs> його купити, але настільки хотів, що вже забув. Навіть у нього шість передач на ендуро резині з повністю ендуро форм-фактором мотоцикла. Тут ні, цей мотоцикл натякає на універсальність, але всього-навсього п'ять передач. Максималка, ну, мені здається, буде десь сто п'ятнадцять, ще ми її трошки пізніше заміримо, але е, запасу ще вистачає. І тому мені здається, що сюди б шосту передачу всунути було б нормально.
Звичайно, можна сказати, що цей мінус я так типа натягую з хвостиком, але маємо те, що маємо. Ще один прикол, те, що один мінус, який можна типа натягнути, це цей тросик спідометра, який бовтається, і подивіться, що він мені вже наробив. Яка історія? Коли ми крутимо е, вліво руль, то крут... може, над... і коли їдемо по місцевості такій, типа нерівній, да, вилочка складується, в цьому місці воно складується і натягується аж сюди. І, коротше, царапає пластик. Ну, це такий, я ж кажу, мінус, який просто ми натягуємо, який, на який можна не зважати. З цим просто прийдеться щось зробити. Ну, от і все. І тепер давайте ж нарешті перейдемо до плюсиків, яких тут теж багато. І тут навіть не треба видумувати, <laughs> який з них поставити плюсиком. Бо перший плюс – це взагалі підвіска цього мотоцикла. Вилочка, знову ж таки покажу, мені дуже подобається на ньому сидіти і на ньому їхати. Вилочка дуже м'якенька. О, дивіться, раз, настрибнув. Киш всередину. Вилочка дуже м'яка, ну не дуже, але вона достатньо м'якенька. Задній амортизатор просто, ну, дуже класний. Їхати по невеличким нерівностям на дорозі, по полям, по лісах, їхати по нашим хріновим, відверто хріновим міським дорогам просто чітко. Мені подобається. Ще мені дуже подобаються дзеркала. Дивишся, налаштував їх як треба, дивишся в них, стань позаду мене. От уявіть, що позаду вас їде машина. Я бачу її в це дзеркало, і я бачу її краєм ока і в це дзеркало. Ось. Та, якщо прям Аня стане позаду мене, то видно її і сюди, і сюди. Ем, не на багатьох мотоциклах ми маємо таку перевагу і такі якісні дзеркала. Не те, щоб вони <laughs> самі були якісні, просто їх розташування дуже класне. Третій плюс – це гальма цього мотоциклу. Для його ваги, яка складає, ну, я думаю, що це найменша вага з усіх е- ендуро-мотоциклів такої цінової категорії. Так от, для такої ваги вони поставили передній дисковий тормоз. Бро, дивись, я зараз покажу тобі. І задній дисковий тормоз, навіть так. Але <laughs> прикол в тому, що дивіться, передній дисковий тормоз, він достатньо широкий. Да? Диви, я показую. Але колодочки ходять тільки от по оцій, оцій от двохсантиметровій поверхні. І все. Оця поверхня не задіяна. <laughs> Дякую. Фу. Коротше, отакий от прикол. Зрозумів? Тобі нормально? Ну, навіть попри це, е, мотоцикл гальмує прям ідеально. Мені от гальма мені дуже подобається. Прям супер.
І тобі? А тобі подобається жмаки-жмаки? Ладно. Четвертий плюс – це двигун. Я вже казав, що з одного боку йому не вистачає шостої передачі, з іншого боку, йому, ну, він більш вібронагружений, ніж, наприклад, наш ліфанівський двигун. Е, братішка <laughs> готов вже жмакатися чи гладитися. Але, знову ж таки, наголошую, що, незважаючи на те, що це верхньовальний двигун, він нормально тягне з низів. До того ж, мені дуже подобається вихлоп цього мотоцикла. Він якраз, ну, те, що треба, не зовсім гучний, як у ендуро мотоциклів, як особливо коли там ставлять собі провотоки, прямотоки, але не такий тихий, як на тих самих ліфанах, і тому сюди не хочеться ставити якусь прямоточну банку. І останній п'ятий плюс – це цеп цього мотоцикла. Тут стоїть незвичайна, найдешевша чотириста двадцять восьма, а не така найдешевша п'ятсот двадцята. Трошки більше цеп, в ній, мабуть, буде трошки більше життя, що, в принципі, непогано, зважаючи на те, що, ну, часто цей мотоцикл використовують на отаких от ендуро покриттях. Отже, висновок. Як ви побачили, мінусів <laughs> знайти в цьому мотоциклі, да, звичайно, можна, але трошки складніше, ніж знайти плюсів. Ще ми з вами побачили, що цей мотоцикл, мабуть, задумувався як ендуро, але в ньому оці дорожні шини, не знаю, може трошки посадка. Коротше, є натяки на універсальність. Його двигун теж натяк на не ендурність, а універсальність. Тобто цей мотоцикл можна використовувати як на бездоріжжі, так і в місті. Да ми, що там казати, ми з Анею от навіть зараз по трасі їдемо дев'яносто сто, і він себе відчуває тут прям дуже добре. Отакий от мотоцикл, такі у нього плюси і мінуси. Чи подобається він вам, пишіть, звичайно, в коментарях. А на цей <laughs> момент, мабуть, у мене все. До зустрічі в наступних відосиках. І пам'ятайте, не треба купляти мотоцикл за дохрена грошей, щоб отримувати задоволення, катаючись на ньому.